Вода – це незамінна складова усього живого на планеті Земля. Сучасне водовикористання населення земної кулі складає чотири тисячі сто тридцять кубічних кілометрів в рік. При існуючих темпах приросту населення Землі вже до дві тисячі двадцять п'ятого року за різними прогнозами знадобиться на сімнадцять відсотків більше води, ніж є в наявності.
Дефіцит чистої питної води може стати новою глобальною загрозою для людства. Нерівномірність розподілення водних ресурсів, постійне зростання населення планети, стрімкі темпи урбанізації, зміни клімату та промислове забруднення – все це ставить під загрозу право кожної людини на чисту воду.
Те, що призводить до виснаження запасів води, забруднює водойми, руйнує та виводить з ладу інфраструктури водопостачання.
Воєнні дії суттєво впливають на якість водних ресурсів України. До них потрапляє велика кількість забруднюючих речовин через підриви нафтосховищ, складів паливно-мастильних матеріалів, а також через руйнування агресором інфраструктури підприємств та очисних споруд. Чого тільки вартує масштаб катастрофи підриву Каховської ГЕС російськими окупантами. Така ситуація вимагає раціонального використання водних запасів, а також їх захисту від забруднення. Адже вода, найперше, це цінність та вичерпний ресурс. Головний шлях до подолання проблеми – зменшення витрат води.
Людська діяльність безсумнівно має свої наслідки. Викинуті пляшки, пакети, папір – усе це негативно впливає на наші водойми. Але ми можемо змінити цю ситуацію.
Якщо ви живете недалеко від місцевого водного джерела, дізнайтеся, чи організуються акції по прибиранню прилеглих до водойм територій. Обов'язково беріть участь у такому прибиранні в якості волонтера.
Досліджували склад пральних порошків, їхній вплив на забруднення водоймищ учениця дев'ятого В класу Евеліна Пікалова разом із педагогом-наставником Валерією Прудніковою. Розробили пам'ятку з інформацією про вплив пральних порошків на здоров'я людини. Вважаємо за потрібне розповсюдити інформацію серед друзів, сусідів про методи зменшення їх внеску в забруднення водних ресурсів. Доброго дня! Я беру участь у екологічному айстопері до Дня Землі «Грінфест». Через те, що у всьому світі є дефіцит питної води, ми хочемо вас націлити на те, щоб ви раціонально використовували воду. Я хочу вам дати листівку, де є поради щодо збереження води.
Добрий день, дякую. Я буду дотримуватися цих правил.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося біля цього сумного бідного ставочка, який, на жаль, став свідком нашої байдужості до навколишнього середовища. Вода, яка повинна була бути джерелом життя, зараз є скоріше джерелом хвороб. Тому закликаємо всіх, публічно говоріть про проблеми забруднення води у вашому регіоні. Дізнайтеся, яке підприємство чи завод забруднюють місцеві водойми, і підніміть питання про вирішення цієї проблеми. Ми маємо зробити величезний внесок у збереження нашого середовища, тож давайте діяти разом, дбаючи про нашу природу і майбутнє планети.
Всі люди планети Земля вирішили змінити своє ставлення до води. Почалася велика реформа – реформа чистоти водойм. Один за одним люди почали прибирати береги річок, озер, морів. Їхні дії спершу виглядали як дрібні справи, але разом вони створили хвилю змін. Забруднені річки стали прозорі, непрохідні джерела стали джерелами життя. У містах з'явилися прекрасні парки з водними оазисами, куди люди приходили, щоб відновити свої сили та насолодитися чистотою води. Зникла потреба у пластикових пляшках та одноразових контейнерах. Вода з-під крана стала найкращою в світі. Але найважливіше – серця людей стали чистішими. Вони зрозуміли, що кожна крапля води – це не лише джерело життя, але й символ їхнього зв'язку з природою. І коли вони дбали про чистоту води, вони дбали про себе, про своїх дітей і про майбутнє світу. Отож, наш світ став кращим завдяки цій простій істині. Щасливі люди роблять кращий світ.